Доброго дня, сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Шевченківський районний суд міста Києва. Розпочинає слухання судового засідання, розгляд справи за заяв- за заявою Батрина Станіслава Віталійовича. Заінтересована особа зазначена Рада національної безпеки і оборони України. Про встановлення факту збройної агресії проти України. У нас з'явився заявник. Хвилиночку, можете присісти, зараз з'ясую щодо повідомлення. Заінтересованою особою повернулися зворотні повідомлення належним чином. Повідомлялося під час розгляду справи. Встановлюється особа заявника, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Батрин Стані... Батрин Станіслав Віталійович, Батрин Станіслав Віталійович, місто Київ, вулиця Жана Портьє, дев'ять дріб дев'ятнадцять, індекс нуль три нуль п'ятдесят сім.
Трошки голосніше. Угу.
А, власне, юрист, правозахисник, заявник у даній справі, дію самостійно, без довірки.
Угу. Угу. Сідайте, будь ласка. Оголошую склад суду. Справа розглядається в складі пленарного суду військової при секретарі Галупич. Право відводу вам роз'яснюється. Ви юрист, вам відомі підстави.
Так, шановний суд.
Будь ласка, якщо є у вас відводи.
Дозвольте висловитися з цього приводу, шановний суд. У нас дійсно є заява про відвід і просимо розглянути її з тієї точки зору, що ми висловлюємо повагу до суду. Власне, дійсно, ми вдячні за можливість слухання цієї справи, однак, не чути, так?
Я перепрошую, трошки голосніше.
Можливо, з мікрофоном якийсь. Шановний суд, висловлюємо повагу до вас.
Угу.
Разом з тим маємо заявити відвід з огляду за нас-, з наступним. Відповідно до ухвали про прийняття провадження, дана ухвала була датована двадцять третім червня дві тисячі п'ятнадцятого року. І суд призначив перше слухання в цій справі на восьме вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на п'ятнадцяту годину нуль хвилин. Ще раз підкреслюючи глибоку повагу до суду. Однак, шановний суд, просимо зважити на наступне. Відповідно до статті сто п'ятдесят сьомої Цивільного процесуального кодексу України, суд розглядає справу протягом розумного строку, але не більше двох місяців з дня відкриття провадження у справі. З огляду на те, що а, ухвала про прийняття до своєї до справи до свого провадження датована а, двадцять третім червня, а справа призначена на сьогодні восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, суд в порушення вимог а, даної статті, даної норми процесуального права призначив слухання в справі на строк більше ніж два місяці. Власне, втретє, висловлюючи повагу до суду, але опираючись на цей незаперечний факт, що в даному разі має місце Розгляд справи порушення норми процесуального права, на наш погляд, є затягуванням в розгляді, в розгляді цієї справи. Ми б хотіли зіслатися на частину першу статтю двадцяту Цивільного процесуального кодексу України. Власне, що суддя не, не може брати участі в розгляді справи, підлягає відводу, якщо є інші підстави, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Ми, шановний суд, ні в якому разі не маємо жодних особистих заперечень, але маємо, а, власне, сумніви щодо подальшого неупередженого розгляду даної справи і об'єктивного, з огляду на те, що а, ухвала про прийняття свого, а, справи до провадження і перше засідання має різницю в часі більше ніж два місяці. Суд, приймаючи рішення про призначення справи до розгляду, не врахував пряму норму процесуального права, статтю сто п'ятдесят сім Цивільного процесуального кодексу, не мотивував відхилення до даної норми, від, від даної норми права. У зв'язку з цим ми посилаємося на дані обставини і, четверте, висловлюючи повагу до суду, просимо прийняти заяву про відвід, просимо її розглянути та задовольнити.
Одне питання, хто ми?
Сторона позивача, заявника.
Чудово. Зараз дякую, суд забирається до.
Так, я з вашого дозволу хотів надати представнику.
Звичайно. Будь ласка, візьміть. Заяву. Забирається до. Оголошується ухвала суду. восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Шевченківський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Військового Сергій Голович, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву Батрина Станіслава Віталійовича про відвід судді Шевченківського районного суду міста Києва Сірова Л. У цивільній справі за заявою Батрина Станіслава Віталійовича заінтересованої особи Ради національної безпеки і оборони України по встановленню факту збройної агресії проти України постановив. Провадження Шевченківського районного суду міста Києва перебуває до цивільних справ. В судовому засіданні заявник заявив відвід судді Шевченківського районного суду міста Києва Військової Л з підстав, визначених частиною першої статті двадцятої Ц П К України. Висловлюючи повагу до суду, заявник звернув увагу на те, що відповідно до ухвали про прийняття даної справи до провадження двадцять третього вересня червня дві тисячі п'ятнадцятого року суддя призначила перше судове засідання до слухання на восьме вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Цим самим справу призначено до розгляду в проміжок часу більш ніж два місяці строків, які має бути розглянута справа в судовому відповідно до статті сто п'ятдесят сім Ц П К України. Такі обставини, зазначає заявник, породжують сумнів у об'єктивності та неупередженості судді, оскільки в порушення вимог закону Суддя затягував розгляд справи, не мотивуючи відступ від положень законодавства, не надаючи таким обставинам значення. За такі обставини є підстави для відводу судді. Відповідно до вимог пункту четвертої частини першої статті двадцятої Ц П К України суддя не може брати участь у справі, зокрема, якщо він прямо чи побічно заінтересований в результаті розгляду справи, якщо інші обставини, які викликають сумніви в об'єктивності та неупередженості судді. Розглянувши заяву на відвід, суд не знаходить підстав для його задоволення, оскільки заявником не надано доказів, що суддя прямо чи побічно заінтересований в результаті розгляду справи. За таких обставин в розумінні положень статті двадцять Ц П К України для задоволення заяви третьої обставини відсутні. На підставі викладеного, керуючись статтями двадцять, сто шістдесят вісім Ц П К України, суд ухвалив задоволення заяви Батрина Станіслава Віталійовича про відвід судді шляхом відмови. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя вільний. Сідайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи вам відомі права судового засідання?
Так, шановний суд.
Вони зрозумілі?
Зрозуміло.
Немає потреби роз'яснення.
Ні.
Добре, обов'язки. Також, ну, перш ніж ми вирішимо щодо можливості розгляду справи по суті, на мою думку, треба з'ясувати суб'єктний склад учасників процесу, тобто заінтересованої особи.
Зрозуміло. Так.
Ви знайомилися із матеріалами справи, так? І знаєте про те, що відповідно до...
А, що? Так, шановний суд. А, як було встановлено на засіданні останньому, який був під головуванням судді Сіромашенко, я досить голосно говорю, просто може чомусь вам не чути.
Ну, що можливо, за кондиціонером.
Можливо, кондиціонер, так.
Вимкніть, будь ласка, я не чую, дійсно.
Досить холодає, холодає вже в приміщенні. Значить, а, як було...
Ви мене, я вас не чую.
Так. Як останнього разу під головуванням судді Сіромашенко, коли справа розглядалася, було встановлено, що від Ради національної безпеки і оборони надійшла відповідна заява, де вони зазначають про те, що вони не можуть приймати участь в якості заінтересованої особи в даній справі, якщо я не помиляюся. Така заява, такого змісту. Тому ми на сьогодні підготували заяву про залучення заінтересованих осіб до справи і просимо на розгляд суду розглянути можливість щодо суб'єктного складу дійсно справу.
Угу. Звичайно, інакше, інакше ми не можемо розглядати справу по суті.
Так. З вашого дозволу.
Слухаю, звичайно, слухаю вас. Вже чую.
Шановний суд, ми е, вже обґрунтовували, власне, у заяві обставини, на які ми спиралися, але хочу підкреслити тільки головні. Е, власне, які впливають на залучення третьої особи до справи. Власне, згідно з офіційним, так, е, заінтересованим, згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого вбачається відверте вторгнення російських військ.
Заінтересована.
Згідно з повідомленням Р Н Б О від двадцять сьомого нуль восьмого чотирнадцятого затримані на тери-, на території України російські десантники. Згідно з повідомленням Р Н Б О від двадцять шостого нуль восьмого чотирнадцятого Збройні сили України та Служба безпеки України затримала десять військовослужбовців повітряно-десантних військ Росії з триста тридцять першого полку дев'яносто восьмої дивізії. Згідно з повідомленням Р Н Б О України від двадцять п'ятого нуль восьмого чотирнадцятого року, Було зафіксовано спробу російських військ під виглядом місцевих бойовиків організувати новий район збройного протистояння на півдні Донецької області. Згідно з повідомленням Р Н Б О України від двадцять четвертого нуль четвертого чотирнадцятого року, з території Росії вівся методичний артилеричний, алтри-, а, артилерійський вогонь по території пункту пропуску Новоазовськ Донецького прикордонного загону. О четвертій двадцять ранку знову на напрямку Шрамков в Україні двома пострілами з танка був обстріляний прикордонний наряд. Ранком о п'ятій двадцять п'ять росіяни зробили десять мінометних пострілів по відділенню українських прикордонників «Побєда». Згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О від двадцять третього нуль восьмого чотирнадцятого року, російські обстріли набувають характеру полювання за рухомими цілями. Так було обстріляно Б Т Р з нарядом прикордонної служби та автомобілі з бійцями Нацгвардії. Згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О від двадцять другого нуль восьмого чотирнадцятого року, на боці бойовиків воюють кадрові російські військові. Згідно з повідомленням Р Н Б О від двадцять першого нуль восьмого чотирнадцятого року, у бою під Луганськом українські військові захопили дві бойові машини десанту Псковської дивізії В Д В Росії. В одній з машин виявлений повний пакет документів, від водійських прав до військової документації. Особовий склад і машина приписані до військової частини сімдесят чотири двісті шістдесят вісім першої парашутно-десантної роти Псковської дивізії В Д В. Серед речей знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова екіпажа Б, Б М Д, який покинув машину. Згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О України від двадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, росіяни також обстріляли а, Амвросіївку Донецької області. Терористи продовжують обстрілювати мирних мешканців на тимчасово підконтрольних їм територіях. Також з установок «Град», переданих з Росії, вони зробили вісім залпів по селищу Оленівка Донецької області, вибухами зруйновано кілька будинків і господарських споруд. Згідно з офіційними повідомленнями Р Н Б О від дев'ятнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, встановлено шість російських найманців віком від двадцяти одного до п'ятдесяти шести до п'ятдесяти трьох років, діяльність яких координувалась з Росії. Встановлено, що за вказівкою російської спецслужби терористи реалізували плани терористичних атак на стратегічно важливі об'єкти Харківської області. Згідно з повідомленням Р Н Б О від вісімнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, бійці Національної гвардії у звільнених від терористів населених пунктах Гірське та Вуглегірськ виявили озброєння та боєприпаси російського походження. Продовжуються обстріли позицій українських військових з російської території. Згідно з повідомленням Р Н Б О від сімнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, витяг. З території Російської Федерації через село Дякове на територію України зайшла колона військової техніки у складі трьох систем реактивного залпового вогню «Град» та направилася в напрямку, е, С М Т Нижній Нагольчик Луганської області. Згідно з офіційним повідомленням Ради національної безпеки України від шістнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, пункт пропуску Успенка в Донецькій області знову зазнав артилерійського обстрілу. Протягом останньої доби його тричі обстрілювали з установок «Град».
Згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О від п'ятнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, вночі через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово не контролюється українськими прикордонниками, з Донецька у Ростовській області Російська Федерація в Україну зайшла колона російської важкої військової техніки. Згідно з офіційним повідомленням Р Н Б О України від чотирнадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, військовослужбовцями Нацгвардії під час звільнення від терористів населених пунктів Гірське та Вуглегірськ було виявлено озброєння та боєприпаси, які мають російське походження. Згідно з повідомлення тринадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, росіяни обстріляли з артилерії прикордонний блокпост у Луганській області. Згідно повідомлення дванадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, з території Російської Федерації було здійснено чотири обстріли позицій сил АТО та українських прикордонних підрозділів. Згідно з повідомлення нуль першого нуль восьмого чотирнадцятого року, росіяни двічі обстріляли позиції наших прикордонників о пів на другу артилерійського обстрілу з території Російської Федерації зазнав пункт пропуску Довжанський. Згідно з повідомлення тридцять першого нуль сьомого чотирнадцятого року до автономії з території Російської Федерації передислоковано підрозділи сьомої повітряно-десантної, вісімнадцятої мотострілкової бригад, шістдесят першої окремої бригади морської піхоти та сімдесят п'ятого полку спецпризначення. Згідно з повідомлення Ради національної безпеки від тридцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, Служба безпеки України надала докази обстрілів української території російськими диверсантами, які перебували на території України. Шановний суд, з огляду на викладені обставини, відповідно до статті другої Закону України про Службу безпеки України, Службу безпеки України, звертаємо увагу, що на Службу безпеки України покладається захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу України, законних інтересів держави та прав громадян від розвід-, від розвідувально-підривної діяльності іноземних спеціальних служб, посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. До завдань Служби безпеки України також входить попередження, виявлення, припинення та розкриття злочинів проти миру і безпеки людства, тероризму, корупції та організованої злочинної діяльності у сфері управління, економіки, інших протиправних дій, які безпосередньо створюють загрозу життєво важливим інтересам. З огляду на те, що предмет розгляду даної справи і власне рішення у справі мають значення для виконання обов'язків та завдань Служби безпеки України, а окрім того тягнуть прямий обов'язок виконання конкретних заходів з припинення діяльності проти України та її громадян, просимо залучити Службу безпеки України до справи в якості заінтересованої особи. Адреса: індекс нуль один нуль тридцять три, місто Київ, вулиця Володимирівська, тридцять три. Номер телефону вказується. Додаємо до даної заяви всі додатки, власне, заяву про встановлення факту збройної агресії і все, що було до цієї заяви. Будь ласка.
Все.
Крім того, і в спрощеній формі, щоб в цілях економії процесуального часу, ми підготували ще три аналогічні заяви по інших е, особах. Щоб не повторюватися, я тільки буду зачитувати резолютивну частину.
Ну, ще ви просите залучити в якості заінтересованої, дійсно, щоб не повторюватись
Щоб не повторюватися, тільки посилання на норму матеріального права, яка покладає на цього суб'єкта певні обов'язки. Отже,
певні обов'язки на суб'єкта, так? Угу.
на цього суб'єкта так.
Ну, зрозуміло. Прошу.
Відповідно до статті десятої Закону України про оборону України, положення про Міністерство оборони України та положення про Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство оборони України як центральний орган виконавчої влади забезпечує проведення в життя державної політики у сфері оборони, функціонування, бойову та мобілізаційну готовність, боєздатність і підготовку Збройних сил України до здійснення покладених на них функцій і завдань. Міноборони також бере участь у формуванні та реалізації державної політики з питань національної безпеки у воєнній сфері, оборони і військового будівництва, підготовці проєктів законодавчих та інших нормативних актів, тому подібне. Проводить розвідувальну та інформаційно-аналітичну діяльність в інтересах національної безпеки та оборони держави, бере участь в аналізі воєнно-політичної обстановки, прогнозуванні, виявленні та визначенні рівня воєнної загрози національній безпеці, забезпечує належний рівень боєздатності, укомплектованості, бойової та мобілізаційної готовності і підготовки Збройних сил України. Також посилаючись на те, що в залежності від рішення в даній справі буде є в прямій залежності обов'язки Міністерства оборони України, це безпосередньо випливає із нормативних актів про діяльність даного органу. Просимо залучити до участі також в якості заінтересованої особи у справі Міністерства оборони України.
Міністерство оборони України. Угу. Прошу. Ще кого?
Посилаючись на пункт третій Указу Президента України про положення про Міністерство закордонних справ номер триста вісімдесят один дріб дві тисячі одинадцять від шостого квітня дві тисячі одинадцятого року до завдань Міністерства закордонних справ віднесено забезпечення дипломатичними засобами захисту та зміцнення незалежності, державного суверенітету, безпеки, територіальної цілісності та непорушності кордонів України, її національних інтересів. З огляду на те, що предмет розгляду даної справи і власне рішення у справі мають значення для виконання обов'язків та завдань Ем Зе Ес, а окрім того тягнуть за собою обов'язок виконання конкретних заходів, просимо залучити Міністерство закордонних справ у якості заінтересованої особи до даної справи, наводимо адресу і номер контактного телефону. І останнє.
Відповідно до пункту першого указу Президента Російської Федерації від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотирнадцять дев'яносто сім, яким затверджено положення про посольство Російської Федерації, посольство є державним органом зовнішніх зносин Російської Федерації, що здійснює представництво Російської Федерації у державі перебування. Посольство засновується за рішенням уряду Російської Федерації в зв'язку з встановленням на підставі указу Президента Російської Федерації дипломатичних відносин з відповідною іноземною державою. Відповідно до пункту шість зазначеного указу, завданнями посольства є представництво інтересів Російської Федерації в державі перебування, е, захист у державі перебування прав та інтересів громадян і юридичних осіб Російської Федерації з урахуванням законодавства держави перебування. <coughs> Вище наведені положення використовуються і у Віденській конвенції про дипломатичні зносини від вісімнадцятого нуль четвертого шістдесят першого року. Кажучи прямою мовою. <coughs> Я перепрошую, перебуваю трохи в стані захворів. Кажучи простою мовою, власне, посольство Російської Федерації має прямий обов'язок захищати громадян Російської Федерації, якщо вони перебувають за межами Російської Федерації. Якщо ми говоримо, що в рамках даної справи на, на території України є війська, є громадяни Російської Федерації, які протизаконно тут перебувають, чинять злочини проти безпеки, вбивають співвітчизників. Власне, ми наполягаємо на тому, що цей орган, єдиний орган відповідальний, посольство, який представляє інтереси цих е, осіб. Злочинцями ми не можемо назвати, доки немає рішення суду, але осіб. Тому є е, клопотання з нашого боку залучити, власне, посольство Російської Федерації в Україні як заінтересовану особу до участі у справі. Є відповідний пакет документів для цієї особи.
Ну, давай.
Дякую. Це щодо суб'єктного складу все.
Угу. Зрозуміло. Зважаючи на викладене заявником, беручи до уваги, що це компетенція саме особи, яка звернулася до суду, визначати коло заінтересованих осіб, ці особи можуть бути юридичними особами, пане ми юристи розуміємо. Суд, вислухавши думку заявника, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання частково.
Залучити в якості заінтересованої особи до участі у даній справі С Б У, Міністерство оборони України та Міністерство закордонних справ, що не Міністрів, я точно сказала, щодо залучення посольства так, Російської Федерації, то я нагадую представнику, представнику заявнику в даній справі, що у ваших вимог, ваших вимог це не вказано встановити факт збройної агресії проти України, а тому в контексті положень статті третьої Ц П К України все ж таки, на мою думку, на даний час юридичну зацікавленість зазначеної особи не виправдана. Тому залучено до участі в справі зацікавлені особи, які я тільки що сказала, і за таких обставин щодо вирішення інших питань і розгляду справи по суті, як ви знаєте, буде можливим лише за умови повідомлення зазначених осіб про день час розгляду справи, і в разі їх неявки будемо вирішувати щодо можливості такого розгляду відповідно до вимог чинного процесуального законодавства. А на сьогодні у нас по даній справі відкладаємо розгляд, викликаємо і направляємо заінтересованим особам документи та повідомлення про розгляд справи. І узгодимо справу. Все, судове засідання на сьогодні у нас закінчено.
Гарно дякую. Всього кращого.
Наталія, будь ласка.